Чого очікувати під час сьогоднішнього повного місячного затемнення? Кривавий місяць. Кривавий місяць – не просто видовище, а можливість відчути Всесвіт. Місячне затемнення – це завжди особлива подія. Але коли мова заходить про повне місячне затемнення, коли місяць забарвлюється в зловісний, але зачаровує багряний колір, це вже не просто астрономічне явище. Це можливість зазирнути в глибини космосу, відчути себе частиною чогось величезного і незбагненого. І майбутнє затемнення сім вісім вересня дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє стати саме таким захоплюючим і незабутнім. Я пам'ятаю, як в дитинстві вперше побачила місячне затемнення. Нам, жителям невеликого містечка, пощастило, і затемнення було добре видно. Ми всією сім'єю вийшли у двір, сховавшись пледами, і заворожено спостерігали, як місяць поступово втрачає свій звичний вигляд, стаючи все більш темною, нарешті, набуваючи цей знаменитий криваво-червоний відтінок. Тоді я й усвідомила, наскільки дивовижний наш світ і як багато ще належить дізнатися про Всесвіт. На відміну від сонячних затемнень, спостерігати місячне затемнення абсолютно безпечно, не потрібні ніякі спеціальні окуляри або фільтри. Можна просто вийти на вулицю і насолоджуватися цим видовищем неозброєним оком, в бінокль або навіть через телескоп. Це робить місячні затемнення доступними для всіх, хто цікавиться астрономією, незалежно від рівня підготовки та наявності дорогого обладнання. Що ж нас чекає сім вісім вересня? Вихідний матеріал описує етапи затемнення досить детально, і я спробую переказати їх своїми словами, додавши трохи особистих роздумів. Півтінь. Затемнення починається з того, що місяць входить в півтінь Землі, найсвітлішу і тонку частину земної тіні. На початковому етапі це практично непомітно, але з часом, при уважному спостереженні, можна помітити невелике затемнення на краю місячного диска. Це, мабуть, самий нудний етап, що вимагає терпіння і гострого зору. Однак, саме він дає уявлення про те, як поступово, крок за кроком, тінь Землі починає поглинати місяць. Умбра. Потім місяць починає рухатися в найтемнішу частину земної тіні умбру. Тут затемнення стає більш помітним, і на місячному диску з'являється чітка тінь Землі. У цей момент можна відчути, як місяць немов потопає в тіні нашої планети. Тотальність, кульмінація затемнення – найбільш захоплюючий момент. Місяць повністю занурюється в тінь Землі і набуває свого знаменитого криваво-червоного кольору. Цей колір обумовлений тим, що сонячне світло, проходячи через атмосферу Землі, заломлюється і розсіюється. Червоні та помаранчеві хвилі світла проходять через атмосферу краще, ніж інші, і відбиваються від місяця, забарвлюючи його в цей зловісний відтінок.
Саме в цей момент, коли місяць перетворюється на кривавий місяць, виникає відчуття нереальності того, що відбувається, немов спостерігаєш за якоюсь фантастичною подією. Завершення. Після досягнення максимальної фази затемнення, місяць починає поступово виходити з тіні Землі, і затемнення завершується. Цей процес зворотний попередньому, і місяць знову знаходить свій звичний вигляд. Навіщо взагалі спостерігати за місячними затемненнями? Крім естетичного задоволення, спостереження за місячними затемненнями має і наукове значення. Вони дозволяють вивчати атмосферу Землі, так як заломлення світла в ній впливає на колір і яскравість місяця. Крім того, місячні затемнення – це прекрасний спосіб популяризувати астрономію і залучити людей до вивчення космосу. Поради для спостерігачів. Знайдіть темне місце, чим менше світлового забруднення, тим краще буде видно затемнення. Використовуйте бінокль або телескоп, це дозволить розглянути деталі місячної поверхні і побачити, як тінь Землі ковзає по ній. Запросіть друзів і близьких, спостерігати за затемненням в компанії набагато цікавіше. Заздалегідь дізнайтеся час затемнення, це дозволить вам не пропустити найцікавіше. Не забудьте взяти з собою термос з гарячим чаєм або кавою, спостереження за затемненням може затягнутися, і в прохолодну ніч буде приємно зігрітися. Сфотографуйте затемнення, це дозволить зберегти спогади про цю дивовижну подію. Що далі? Після повного місячного затемнення сім вісім вересня нас чекає часткове сонячне затемнення двадцять першого вересня. Це вже більш рідкісне явище, яке вимагає обережності при спостереженні, але воно також обіцяє бути цікавим і незабутнім. Особисті роздуми. Я вважаю, що спостереження за астрономічними подіями, такими як місячні затемнення, має глибокий сенс. Вони нагадують нам про наше місце у Всесвіті, про крихкість нашої планети і про необхідність берегти її. Вони змушують нас замислитися над вічними питаннями про життя, смерть та сенс існування. І, звичайно ж, вони просто дарують нам незабутні враження і радість пізнання. Тому не пропустіть можливість побачити кривавий місяць сім вісім вересня. Це шанс відчути себе частиною чогось більшого, ніж ми самі, і зазирнути в глибини космосу, насолоджуйтесь моментом. Ключова думка – місячне затемнення – це не просто гарне видовище, це можливість відчути себе частиною Всесвіту і задуматися про вічні питання. Сподіваюся, ця стаття надихне вас вийти на вулицю і побачити кривавий місяць на власні очі. І хто знає, можливо, це стане початком вашої власної захоплюючої подорожі у світ астрономії.